Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам в цьому відео моїх котиків, як вони себе почувають. Джесі себе причудово почуває. Вже наростила собі пуско до 5 кілограмчиків. Дуже любить спати в жару на прохолодній поверхні, на столі особливо. А так і спить цілий день. Так, Джесі? Не дуже вона дружить з Оскаром чомусь, не любить його, ричить на нього, шипить, а він дуже хоче з нею дружити. Також він зараз спить, цілий день сплять. Жарко, жарко, жарко їм. Та Ося, дивись на мене. Такий гарненький, дуже він такий красивий котик, золотистий. Прям золото з карамеллю колір називається. Котик уже майже 4 кілограма, йому вже виповнився рік 5 червня. Ходить він дружити до сусідки. Там у нас є кицька Марта, їй приблизно 5 років. То вона з ним дружить, граються вони вдвох. І не шипить, не ричить на нього, як наша Джесі. Джесі не хоче з ним гратись. Така вона з характером у нас дівчинка. Да, Ося? У нас є ще іграшка новенька. Ось такий ось лазерна така указка. І вона нам дуже подобається. Так, кажуть тільки обережно, що не можна в очі, щоб там не нашкодити котику, тому ми дуже обережно з нею. А котикам ну дуже подобається. Да, Ося? Джесі, а тобі подобається? <laughs> Джесі вже все одно. Джесі. Джесі, диви, що в мене є. Диви, диви, що в мене є. Хвати спадки, вставай, вставай. Ану, пограйся трошки, пограйся. Давай, з Оскаром пограйся. Ой, чуєте, як шипить. Взагалі, мимо проходить мимо Оскара і вже шипить. Шипить, ричить, злиться. Хоча вже майже рік скоро буде, як вони разом. Ой, Джесі, іди до мене. Не може змиритися, що він з нею назавжди. Ося. Джесі. Ой, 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 ой. Лови, лови. Не хочеш?
Не хочеш? Не хоче гратися з ним. А він такий любвеобільний, такий любить, щоб його погладили, але на руках не любить сидіти. Коли проситься, щоб йому двері відчинили, мявкає за дверима, а Джесіка навпаки шкребеться в двері, показує свій характер. Ну, чуєте, як кричить? Ось такі мої котики. Дуже їх люблю, мої красунчики. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!